Добрий день! Доїльне відро для кози. В комплект входить двадцятилітрове алюмінієве доїльне відро та доїльна апаратура, зібрана на основі попарного пульсатора. Кришка прозора, вакуумний та молочний шланг підключаються через кутики, попарний пульсатор вдівається прямо на кришку. Маємо в комплекті два метри молочного шланга та дві вакуумні трубки по два метри, які в кінці з'єднуються на доїльних стаканах. Доїльні стакани пластикові, гума силіконова. Доїльний павук зібрано на основі такого пластмасового трійника та муфти. На магістралі маємо молочний кран. Кришка доїльного відра присасується за допомогою вакууму, нічим додатково її притискати не потрібно. Також в комплект входить два метри вакуумного шлангу, яким доїльне відро підключається до вакуумного насосу. Таке доїльне відро стане в нагоді, якщо потрібно доїти козу. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня!